Всім добрий день, 20 травня. Топаю додому з роботи, топаю і думаю. Знаєте, як ото буває? Давайте я камеру переведу, щоб вам трошки було хоч... Ну, от я йду, земля, не знаю. Знаєте, як ото буває? Коли хтось хворіє довго в родині, ну, довго, не довго, ну просто хтось захворів. І біля нього всі скачуть, знаєте, там боїшся щось сказати, боїшся щось зробити не те. От, коротше, я в такому состоянні живу вже, мабуть, десь півроку. Фу, чого так воняє кошачою мочою? Жесть. От, так от, коли буває отак, що хтось хворіє, да? І всі пляшуть. І цей хтось хворіє довго. А хтось бігає, як конь. Бігає, бігає. І потім цей конь впав десь зненацька і скопитився під кущем. Мені здається, що цей кінь буду я. Тому що що? Тому що йшла, я відпрацювала до 3. Міша мене забрав, їхали на сітки. Перед цим мали поїсти. Я психнула, кажу, не буду їсти. Вийшла. Міша поїхав додому, я ще до сіток не дійшла. Вже доця пише, мама, папа міряє давлення, тиск лежить. Я розвернулась, вже скачу додому. Скачу додому. Я не здивуюсь, якщо зараз через годинку-дві тиск стане в нормі. І я поскочу назад на кікімору чи на сітки. Ну, я вже нікуди не поскочу. Я, до речі, поки додому скакала, дивіться, квіточки прикупила. Отакі діла. А взагалі, якщо чесно, я цей день бачила зовсім і по-іншому. Я мала відпрацювати, до 6 поплести сіточку, потім з'їсти морозива. Але все пішло з шкереберть.
В нашем случае надо было бы Москальчук звонить.
Нікому не треба було дзвонити.
Она бы там отпрыгивала.
Ми виїхали з дому. У мене морозиво Максанді, у Вікторії Макфлурі, у Єлісея і чоловіка нічого.
У меня Макдуля.
Привіт від замучених. Доця, ти кому що?
Но он тяжелый. Вот этот
А на що він тобі?
Я это тоже тяжелый.
Так їх треба накачувати, скоріш за все.
Волейболістка. Я пішла шукати щось, ходити. Ох. Якщо чесно, я захекана, замоськана і втомлена. Всім привіт, 21 травня. Кажись, я сьогодні не знімала, але стільки вже пережили. Я на базарі з айс-лате, симпатична, підфарбована, відпочивша трошки. З кікіморою в машині, я її тепер з собою кругом таскаю.
Кікімора рядом. Рядом кікімора моя йде, да?
Ой, іду на квіти. А, мені треба в Ніку. Зараз в Ніку візьму землі, бо треба б висадити те, що я купила вчора. Ось земелька. Якусь візьму, якусь візьму. Балкончик на кактус. А ось 35.
Дуже багато.
Диви, вони гарні просто дуже. О, до речі, ось чорнобривців можна взяти. Прикупила то, що треба було на вечерю. Прикупила трошки квітів на балкон і на вулицю. Війна... О, пішли сюди. Війна триває, але ми живемо і прикрашаємо світ навколо себе. Забігла подивитись аля наприклад, щоб знати, куди йти, щось Вікторії дивиться. В неї є ідея, як вона має бути вдягнена, але щоб не витрачати час на пошуки, я придивляюсь заздалегідь. Ага, Міш, подержи. Коротше, я забігла взяти нитки. Но тут одні уходять, і щось, знаєте, немає цього переміни людей, а другі не приходять. Я трошки застряла. Капельку застряла, але знаєте, як приємно прикласти руку до того, що ти не заплітав в кінці, як наче ото ти її заплів. Що-що?
Боєва стойка.
Та да, так легше просто, бо в мене чогось болить лопатка, я не пойму, це як невралгія, чи це... Що сюди не вистачає зеленого? Чи це в мене від перекашування? Я поначалу кікімору плела на столі на кухні, і він високий. А зараз сіла, ну, нижче, поняла? Тобто і вже не так. Бо на початку боліло сильно.
Ми, коротше, на долині бачили, молодь грає в волейбол наша. Вікторію я побачила з відстані футболки. Вирвали свої півгодинки або годину відпочинку нашого, тому що далі просто все по плану. День розписаний був, і я трохи-трохи затрималась на сітках. Бо ще хочу квіти висадити в палісадник, ну там капля 2 штуки, 3. Висадити на балкон 3 квіточки, приготувати вечерю, зробити маску, все як завжди. Бо починається тиждень такий важкуватий, з-за того, що треба і працювати, і з Вікторією спланувати всякі покупки. Тож, трохи вихватили відпочинку. Все, я, до речі, я з кікіморкою. Я зараз буду плести кікіморку, дивіться. Буду, звісно, вся в мішковині, але то пофіг. Зараз такий релакс. Бачите? Дивіться, яка вона. Ха-ха-ха, красота на природі. Знаєте, я оце зараз плету. Така вона гарненька, вона дуже так тіряється на траві. Бачите, вона так прям зливається, бо ми вибрали кольори. І мені написали коментар, що чи не боїмося ми показувати, як плетемо сітки, як, наприклад, блін, зараз я камеру так поставлю, щоб собі плести і розмовляти. Не знаю, чи буде мене видно такого, якщо я вас поставлю. Так, щас. О, отак. Видно вам мене, не видно. Чи не боюся я показувати, як ми плетемо сітки, кікімори, що русня повторить. Ви розумієте, я про це думала, і знаєте, що я зрозуміла? Рашисти, вони такі ледачі і такі тупі, що вони взагалі, навіть якщо їм показати, ну, вони туповаті. Я перепрошую, що я так кажу, просто те, що я бачу, що робиться, як вони варварськи напали, як вони розрушають, як вони зараз ведуть себе в Маріуполі, як вони ведуть себе в Бердянську. Це, знаєте, теж характеризує народ. І ні, ми не боїмося. В них ні клепки десь не хватає, ні трудівництва. Ну, вони не такі трудяги, не такі.
Я взагалі забула знімати, я забула, що я трошки блогер, блогер-гавньогер. Коротше, на вечір вже пересадила квіти, ось приготувала фунчозу, обалденна, обалденний вечеря, тому що тут сама дорога тут фунчоза. Один кабачок, один перчик, половинка цибулинки, морква. Хочете, зніму окремо відосик швиденько. Що, ось фунчоза і наші улюблені помідорчики з базиліком. Колись Аня з Геною гвоздь нам дали, і ми їх полюбили. Готуються 3 хвилини, з'їдаються за 3 секунди. Все, нам смачного. Все, красота. Їм, відпочиваю і за кікіморку. Коротше, називається ж коли.
В землю само.
Коли як не вночі. Коли як не вночі. Наступай, наступай, провались. Коли як не вночі, посадити і полити. Уходим. Уходим огородами. Все, пішли.